Доволі складно спостерігати за життям риб на власні очі, на відміну від наземних тварин. Звісно, можна подивитися на них в акваріумах або на прилавках магазинів. Тож із цього відео ти дізнаєшся, чи фарбують м'ясо червоної риби та чи можна законно купити осетрину в Україні. Героями сьогоднішнього нашого відео будуть представники променеперих риб. Вони належать до надкласу кісткові риби, як і лопатепері риби, про яких ми маємо окреме відео. Сучасних видів променеперих риб близько 30 тисяч, а найдавнішим знайденим решткам близько 420 мільйонів років. Тож тривале існування і поширення в різних куточках планети зумовили значне різноманіття цього класу сьогодні. Звісно, вони мають особливості будови. Наприклад, окунь річковий є мешканцем прісноводних водойм Європи. За способом живлення він хижак. До його раціону входять інші риби, черви і ракоподібні. Тіло риб поділяють на голову, тулуб і хвіст. Кожен відділ тіла плавно переходить у наступний, що й забезпечує обтічну форму тіла. Це сприяє полегшенню руху завдяки зменшенню опору води. Додатково тіло риб укрите слизом, який виділяють у шкірі одноклітинні залози. Слиз полегшує рух і захищає від проникнення патогенних мікроорганізмів. Щоб риби могли вільно рухатись у воді, на тілі вони мають плавці. У типових представників є парні черевні і грудні плавці, а також непарні – анальний, хвостовий і спинний плавці. А деякі види можуть мати по два спинних плавці, зокрема окунь звичайний. Додатковий захист тілу риб надає луска. У кісткових риб луска представлена тоненькими кістковими пластинками. На відміну від хрящових риб, у яких зі збільшенням розмірів тіла зростає кількість луски, у кісткових кількість луски не змінюється. Вона росте разом із тілом. Через це на лусці риб можна помітити річні кільця, послідовні темні та світлі частини, що вказують на вік риби. Так тривалість життя окуня звичайного становить близько 10-15 років. На голові риб розміщені очі, які не мають повік. Та й вони не потрібні у воді, адже очі завжди зволожені. У хижих риб, зокрема в окуня, гарно розвинений зір, і вони розрізняють кольори. Також на голові є ніздрі, усередині яких розміщені чутливі рецептори. Нюх у риб дуже розвинений. Також вони мають внутрішнє вухо. Побачити його неможливо, адже воно не має отвору. Звукові коливання у воді поширюються краще, ніж у повітрі, тож у риб гарно розвинений слух. Ротова порожнина оточена двома щелепами, містить рецептори смаку, але також на них можна натрапити уздовж усього тіла риби.
Наприклад, у сома звичайного смакові рецептори розташовані всюди, від голови до хвоста. Практично кожен клаптик на тілі сома має тисячі смакових рецепторів. Якщо торкнешся пальцем до його тіла, він відчує тебе на смак, адже він хижак і дуже чутливий до смаку білків. Іншим важливим органом чуття риб є бічна лінія. Пригадай, що це? Бічна лінія – це ланцюжок органів чуття, розташований уздовж тіла риб, завдяки якому вони можуть сприймати напрямок руху води та тиск. Скелет кісткових риб утворений кістковою тканиною. Він складається з черепа, хребта з ребрами та кісткових елементів, що надають плавцям опору. Хребет поділяється на тулубовий і хвостовий відділи. Скелет плавців окуня звичайного утворений суцільними кістковими променями, що й дало назву цій групі риб – променепері. До особливостей кісткових риб належить і наявність у скелеті зябрових кришок, що кріпляться до черепа. Якщо уважно поглянемо на зябра акули та окуня, помітимо відмінність. В акули, представника хрящових риб, видно зяброві щілини. У кісткових риб вони теж є, але прикриті зябровою кришкою. Вона захищає зябра від проникнення туди води та частинок, що можуть перешкоджати диханню. Коли зяброва кришка піднімається, вода із зябрових щілин без перешкод виходить назовні. Також до складу дихальної системи входять кісткові зяброві дуги. До них прикріплені зяброві тичинки і зяброві пелюстки. Вода заходить через ротовий отвір у глотку. Після зябрових щілин вона проходить крізь зяброві тичинки, які забезпечують її фільтрацію, та потрапляє на зяброві пелюстки, що містять велику кількість кровоносних судин і забезпечують газообмін. Потім відкривається зяброва кришка і вода виходить назовні. Інша відмінність кісткових риб від хрящових – наявність плавального міхура. Це мішечок, наповнений газом, який утворюється у риб як виріст стравоходу. Схожий на надувний круг прямо в тілі риб. За допомогою плавального міхура кісткові риби можуть утримуватися на плаву, а також змінювати глибину занурення. Коли міхур розширюється, риба спливає. Коли ж стискається і з нього виходить повітря, риба опускається глибше. Іншою менш очевидною функцією плавального міхура є утворення звуків. М'язи, що контролюють міхур, можуть дуже швидко скорочуватися, і при цьому риба видає звуки. А оскільки слух у риб розвинений гарно, сусідні риби ці звуки чують. Так риби можуть повідомляти одна одну про небезпеку, їжу чи намір залицятися. За посиланням у кутку екрана ти можеш дізнатися більше не лише про риб, а й про складнопідрядні речення у відео з української мови. Пиши в коментарях, чи є це речення складнопідрядним.
Травна система кісткових розпочинається із ротової порожнини. Далі їжа надходить до глотки, стравоходу, шлунка, а звідти до кишківника. На його початку є численні бічні вирости, які допомагають травленню. Їх називають пілоричними виростами. Часом люди помилково сприймають ці вирости за паразитичних червів і не вживають таку рибу. Після тонкого кишківника йде товстий. Травна система закінчується не клоакою, як у хрящових риб, а анальним отвором. Також свій отвір виведення мають видільна та статева система риб. Видільна представлена нирками, сечоводами та сечовим міхуром. Кісткові риби – це роздільностатеві тварини. Самиці мають яєчники, а самці – сім'яники. Запліднення в них зовнішнє. Самка відкладає незапліднені яйцеклітини у воду, а самець їх запліднює насіннєвою рідиною зі сперматозоїдами. Утворюються яйця риб – ікра. Нерест – це період розмноження риб. Вилов риби в нерест заборонений. Розвиток кісткових риб непрямий. З ікринок вилуплюються личинки. Їхньою особливістю є те, що на тілі залишаються рештки жовткового мішка, завдяки чому вони й живляться. Коли його запаси добігають кінця, личинка перетворюється на малька, а він живиться маленькими ракоподібними чи водоростями. Із настанням статевої зрілості мальки перетворюються на статевозрілих дорослих особин. Нервова та кровоносна система променеперих риб подібні за будовою до хрящових. Дізнатися про деталі ти можеш з відео за посиланням. До класу променеперих риб належить близько 70 рядів. Сьогодні ми розглянемо 5 з них. Але якщо хочеш поділитися фактами про інші ряди, пиши коментарі під цим відео чи позначай нас у соцмережах. Найбільшим за кількістю представників є ряд окунеподібні, який нараховує близько 6 тисяч видів. Більшість представників є хижаками, можуть мешкати як у прісних, так і в солоних водоймах. Їхня особливість – жорсткі промені на спинних плавцях. У Чорному та Азовському морях можна знайти скумбрію атлантичну, ставриду середземноморську і тунця блакитного. А на прилавках магазинів можна натрапити на морські види родини барабулевих. До прісноводних видів України належать судак європейський та окунь річковий. А от окунь нільський, що мешкає у водоймах Африки, найбільша прісноводна риба. Він може сягати завдовжки 2 метрів, а вагою до 200 кілограмів. Другим за чисельністю є ряд коропоподібні – близько 3000 видів. Вони можуть мешкати як у прісних, так і в солоних водоймах, не мають зубів у ротовій порожнині, натомість мають у глотці. Представниками ряду є карась звичайний, короп звичайний, лящ звичайний, амур білий і товстолобик білий. Ряд оселедцеподібні налічує близько 250 видів.
Більшість представників ряду – мешканці солоних водойм. Їхнє тіло вкрите дрібною лускою, що надає сріблястого забарвлення. В Україні в Чорному морі поширені оселедець чорноморський, анчоус європейський, інша назва якого хамса, сардина європейська і шпрот європейський. Ряд лососеподібні налічує близько 200 представників. Їхньою особливістю є те, що біля хвостового плавця вони мають жировий плавець, позбавлений кісткових променів. Більшість з них є прохідними рибами. Мешкають у морях, а для розмноження пливуть у прісні водойми. Представниками ряду є кета, горбуша, форель райдужна, яку можна зустріти у річках Карпат, і лосось атлантичний, він же сьомга. Для лососеподібних характерне червоне забарвлення м'язів. Це зумовлено пігментом астаксантином. У природі лососеподібні отримують його із ракоподібних – креветок, а ті – з водоростей. Більшість лососеподібних, що потрапляють на прилавки магазинів, вирощені на аквафермах, звісно, у штучних умовах. Їхній раціон відрізняється від природного, і м'ясо може мати сіруватий колір. Тому в корм додають цей пігмент або із природної сировини, або штучний. Від походження пігменту та якості корму і залежить цінова політика стосовно червоного м'яса риб. Найменший за чисельністю представників ряд осетроподібні, налічує 25 видів. Сприяв такому зменшенню чисельності масовий вилов цих риб задля отримання м'яса та доволі вартісного харчового продукту чорної ікри. Але проблема браконьєрства актуальна і сьогодні. Особливість осетроподібних у тому, що вони мають видовжені щелепи, більша частина їхнього скелета хрящова, а зубів у дорослих особин немає. У морях і річках України мешкають білуга звичайна, осетер європейський, стерлядь прісноводна. Усі види на межі зникнення та занесені до Червоної книги України. Їх вилов суворо заборонений. Деколи на прилавках супермаркетів можна натрапити на осетра та стерлядь, вирощених в аквафермах Європи, але на це необхідна ліцензія. Якщо її немає, це може бути ознакою браконьєрства. Запам'ятай, надклас кісткові риби об'єднує два класи – променепері риби та лопатепері риби. Особливостями променеперих риб є наявність кісткового скелета, кісткова луска, здатна утворювати річні кільця, наявність зябрових кришок і плавального міхура. Променепері риби – роздільностатеві тварини, запліднення мають зовнішнє, а розвиток непрямий. Представниками променеперих риб є окунеподібні, наприклад, окунь річковий і скумбрія атлантична, коропоподібні, наприклад, карась звичайний і короп звичайний, оселедцеподібні, наприклад, оселедець чорноморський і анчоус європейський, лососеподібні, наприклад, лосось атлантичний і форель райдужна, осетроподібні, білуга звичайна, осетер європейський. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.